Цей п'ятирічний хлопчик завжди вірив в супергероїв, бо вони ж борються до останнього і завжди прагнуть перемогти. Ну а якщо є воля до перемоги, то є і шанс. Про це цього тижня говорили і в Києві на виставці, що стала спільним проектом PinchukArtCentre та фонду «АНТИСНІД». На відкритті побував Михайло Малий.
Це фото на вулицях Києва змушувало перехожих мимоволі зупинятися. На білих подушках відбитки двох людей, що ніби щойно прокинулися і пішли. Але насправді вони вже не повернуться. Це ліжко художника Фелікса Гонсалеса Торреса. Він сфотографував його перед тим, як його кохана людина померла від СНІДу. А згодом від цієї хвороби загинув і сам. Фотографія ж лишилася красномовним свідченням болю втрати.
Це честь для мене взяти участь у цій надважливій справі боротьби зі СНІДом.
Тоні Оурслер – один з тих світових митців, які вийшли на публічну війну проти СНІДу. Він привіз до Києва свою роботу – масштабну відеопроекцію. Обличчя різних людей, що різними мовами розповідають про ВІЛ. Екраном для проекції став фасад PinchukArtCentre. На картині легендарного Дем'яна Хьорста три антиретровірусні пігулки на долоні людини. Це добова доза, потрібна хворому на СНІД. На думку художника, це має змусити людей задуматися і спробувати змінити життя.
Підтримка боротьби з ВІЛ-СНІДом – надзвичайна річ. Я впевнений, виставка змусить людей замислитися над цим.
Назва цієї роботи «Є воля, є шанс». Саме вона і стала заголовком усього проекту фонду «АНТИСНІД» та PinchukArtCentre – великої виставки, яка зібрала красномовні роботи найвідоміших художників сучасності.
Вместе они рассказывают ту историю, которую мы хотели рассказать, историю развития эпидемии ВИЧ-СПИДа в мире, историю от отчаяния до надежды и возможности так или иначе взять ее под контроль и справиться с ней. И мне кажется, выставка именно об этом.
Головну групу ризику у поширенні СНІДу нині складає молодь. І саме молоді люди стоять у чергах до арт-центру. Мистецтво для них – зрозуміла мова.
Острые, острые, острые фотографии. Заставляет о чем-то задуматься и вызывает какой-то ассоциативный ряд.
Серед відвідувачів і люди, що живуть з ВІЛ. Відзначають, кожна подібна інформаційна кампанія робить їх життя у суспільстві легшим.
Людям ВИЧ-позитивным стало комфортнее жить. Исчезло чувство страха, наверное. Что-то поменялось, появились проблески в возможностях жить дальше.
Не закривати очі на проблему, а більше дізнаватися про неї закликають і зіркові гості виставки.
Вообще-то 82 человека каждый день заболевают СПИДом в Украине. Мне кажется, это очень ужасающая цифра, поэтому об этом нужно говорить.
Искусство имеет колоссальную силу.
Затрагивает искусство, затрагивает эмоции людей. От эмоций мы живем.
Фонд сера Елтона Джона разом із відомим китайським художником Ай Вейвеєм представив для проекту відеороботу під гаслом «Любов у нашій крові». Сергій Братков створив монументальну метафоричну фотографію «Мобі Дік».
Это грозовая туча, которая закрывает горизонт. Она и далеко, и близко, она ужасна.
А Ілля Чичкан – живу інсталяцію.
Настоящие руки, настоящие люди, потому что на самом деле это не так просто вот находиться в такой позиции там 4-5 часов, да, и вот об этом-то и как трудно нам сохранить и давать, и оберегать, ну, человеческую жизнь.
На згадку про виставку відвідувачі беруть цукерки. Це частина інсталяції Фелікса Гонсалеса Торреса. Гора солодощів важить 80 кілограмів. Рівно такою була вага друга і коханця художника перед тим, як він захворів на СНІД. Коли цукерку розбирають, зрозуміло, як тіло з'їдає хвороба. Втім, за задумом автора, гірка щодня поповнюється, бо боротьба людей з хворобою не вичерпується. Михайло Малий, «Факти тижня».